Людей поважного віку вчать комп`ютерній та інтернет-грамотності. Заняття проходять по буднях в обласній бібліотеці Чижевського. Як відбуваються тематичні тренінги далі.
Учасників тренінгу вчать користуватись найбільш вживаними комп`ютерними програмами, знаходити потрібну інформацію в інтернет-мережі. Дорослі учні у захваті від навчань, адже для них це вагомий крок у пізнанні сучасних технологій.
Зараз вік сучасних таких технологій і комп`ютерної грамотності хотілося б підвищити рівень своїх знань по комп`ютеру і удосконалити ці знання. І сьогодні ми зібрались на тренінгу, на курсах комп`ютерних, і вони нам дуже допомагають. Нам дуже приємно це спілкуватися, навчатися.
Швидше засвоїти отримані знання деяким учасникам допомагають рідні.
Я прийшла зі своєю бабусею. Тут дуже весело, можна багато чого навчитися, дуже цікаво на всіх уроках. А ще хочеться допомогти людям старшого віку навчитися працювати на комп`ютері. Так я допомагаю.
Навчання проводяться безкоштовно, долучитися до них може кожен бажаючий.
Ми даємо таку можливість і навчаємо, щоб вони сміливо користувалися комп`ютером та в мережі інтернет.